Тема нашого сьогоднішнього відео – це іспанська партія, берлінський варіант, і ми спробуємо білими захопити ініціативу в грі вже спочатку, вже з перших ходів. І зараз я спробую це продемонструвати на прикладі того, як потрібно грати білими в берлінському варіанті іспанської партії. Отже, після слона на b5 у нас на дошці іспанська партія, берлінський варіант розпочинається після того, як чорні виводять коня на f6 з атакою на пішака. Всім, кому знайомий дебют іспанської партії берлінського варіанту, знають, що тут не потрібно захищати зараз пішака, тому що якщо кінь зараз в цій позиції б'є на e4, ми відіграємось. Після того, як тура йде на e1 і кінь відступає на d6, ми забираємо пішака. Та? Але <clears throat> я би хотів зупинитися трішки на іншому продовженні <clears throat> у цьому варіанті. Після того, як кінь забрав на e4, я би порадив походити d4. Чому? Тому що зовсім невигідно зараз бити конем. Після взяття конем ми забираємо конем, чорні забирають пішаком. І ось тут просто після ходу Е1 ми бачимо, що <clears throat> губиться кінь. Та? Його не можна врятувати ходом F5 через хід F3. Тому <clears throat> конем тут бити абсолютно невигідно. Ну і пішаком також, в принципі, цього робити не варто. Тому що якщо пішак забирає пішака, ми ходимо на Е1, виникає зв'язка. Якщо захищатися ходом d5, то ми б'ємо пішака, кінь бити не може. Доводиться, грати якесь там банальне d7, але ми граємо, наприклад, f3 і вже бачимо, кінь втрачений. Якщо грати ось так, наприклад, e7, то тепер ми просто з'їдаємо коня. Після розміну виникає ось така виделка. Так. Тому, знову ж таки, якщо повернутися назад, так, де ми били пішаком, то бачимо, що тут це також чорним робити невигідно. Так? Тому що як тільки вони б'ють пішаком, ми відразу ходимо Е1. Так? Ось. І не можна ходити d5. Можна піти, звичайно, що F5, але після F5 ми тут теж можемо продовжити дуже сильно. Забираємо. Знову ж таки, забираємо для того, щоб мати хід F3. Так? Ну, якщо вони нас забирають, ну, наприклад, можна після взяття, якщо вони ходять Е7, а вони Е7 не підуть, тому що загрожує ферзь вже. А як ходити? Не можна захистити зараз коня. Можна походити ферзем, але F3 і знов ми бачимо проблеми з конем. Так? Ось тому от в цій позиції в іспанській партії, де у нас виникає ось ця позиція, так, ось ми побачили. Я би радив розпочинати не ходом Е1, а все ж таки ходом D4. І якщо ми пам'ятаємо, що треба робити, ми можемо спіймати цього коня на полі Е4.